До початку війни в мене було чудове життя. <laughs> Я тренер з тайського боксу. Після початку війни, можна сказати, фізичну підготовку хлопці проходили частково в мене, ну деякі, тому що десь близько, мабуть, чоловік 10 з тих, хто в мене тренувались, хлопці відправились на фронт і в ДШВ, ну в різні напрямки, які зараз на фронті є. Хлопці з перших днів відбивали і Бучу, і Гостомель, і там воювали. Один із моїх мотивів, так, моя сім'я, моя дружина, моя дитина, мій пацан. Тому для того, щоб це не трапилося, да, ці вибухи, руйнування, гвалтування і все це жахіття, яке ми бачили від цих свинособак, там, де вони окупували територію, щоб це все не прийшло до мене додому. Відповідно, це і було одне з основних мотивів піти захищати свою батьківщину. Після війни буду займатися тим, чим займався. Буду тренувати хлопців. І я думаю, однозначно в мене є бажання проїхатися по містам, які були під окупацією, подивитися, що вони наробили, і тоді проїхатися через декілька років, коли вже країна відбудується і там буде Нью-Йорк-Сіті.